дві тисячі двадцять п'ятий рік. В центрі міста дев'ятнадцятирічна дівчина е, ріже декілька разів ножем шестирічного хлопчика. Добрий день, ми в Канаді. Е, дивіться, це, по-перше, відео буде висказана моя суб'єктивна думка на даний момент по ситуації, яка зараз происходить в Канаді. Що саме в Канаді помінялось, як помінялось і чи актуальна Канада дійсно для міграції, переїзду е- і життя надалі, як одна з е- провідних країн світу. Якщо коротко, в моєму розумінні, звісно, вже ні. На це впливає декілька факторів. Е, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Це мій канал. Я маю право це говорити. Є люди, які зі мною погоджуються, будуть, звісно, ті, які не погоджуються. Можете писати конструктивну критику в коментарі, я завжди буду радий побачити і почути історії різних людей. Я прекрасно розумію, що по одному випадку або по там, декільком випадкам судити люди не люблять, але є статистика, і всі її можуть побачити. Давайте по порядку. Почнемо з безпеки, бо для мене безпека – це одна із, мабуть, основних, один із основних аспектів, які впливають на наше життя. За дві тисячі двадцять четвертий рік кількість викрадення дітей в Канаді в цілому і, як мінімум, то, що я знаю точно, наша провінція Нова Шотландія і той самий Галіфакс, збільшилась на тридцять вісім відсотків. На тридцять вісім відсотків. Хтось каже, що це мало, хтось каже, що це ніяк не впливає, але це дуже великий показник. Викрадення дітей, е, якісь правопорушення, стрілянин багато було, досить багато е, різних е, чрезвичайних випадків, е, які сталися, як мінімум, то, що ми бачили в Галіфаксі, е, читали і чули про Нову Шотландію і про ту саму в цілому Канаду. Тобто кримінальність виростає, на це дуже багато повпливали міграційні колишні програми, міграційна політика Канади, і сюди приїхало дуже багато людей, які якби не дуже вміють е, культурно себе поводити, грубо кажучи. І е, на рахунок е, того всього можна сказати, що та безпека, яка була колись в Канаді, і та, якою нам колись малювали Канаду, малювали Канаду, більше не така. Два. Це ціни, які ростуть. Тобто, що я маю на увазі? Ціни на продукти ростуть, ціни на житло ростуть, а е, канадський долар відносно до американського, до євро, він падає. Це означає, що правильно, ви йдете в дефіцит. Ну, <laughs> і я би з кількома людьми не говорив, це факт. Е, в Канаді у мене є багато відео про плюси Канади. У мене є відео, де я розказую про плюси, про мінуси. В Канаді, звісно, є плюси. Канада не найгірша країна світу, але, на жаль, на даний момент вона перетворюється з кожним роком все гіршу і гіршу країну. І для мене особисто вже не є релевантною для того, щоб сюди приїжджати, якщо тільки у вас не дуже хороший англійський і хороша кваліфікована професія, яка є е, дуже востребованою в Канаді або в цій провінції, куди ви переїжджаєте. Далі медицина, яка тут, ну, про медицину у мене є дуже багато відео, дуже багато ми говорили. Медицина тут до сих пір не помінялась. Типу, come on, люди, е, за бешені гроші робити різні рентгени, УЗІ і перевіряти свій організм і чекати цього по півроку, ну це жити нездоровим життям. Е, Система навчання і виховання, яка мені тут теж не подобається, і, скажімо так, е, про яку я теж багато чого говорив, і я не розумію, як вона функціонує. Проблема з наркотиками, із-за якої йде проблема з безпекою. От на початку я вам показав кадри, е, які сталися буквально пару днів тому, де дівчина, дев'ятнадцятирічна наркоманка явно, яка порізала шестирічного хлопчика в центрі міста. Це дуже і дуже е, якби смішно, але їй за це майже нічого не буде. Її або віддадуть в психушку, або поставлять на реабілітацію, або закриють в тюрмі, де її будуть тримати, но давати там якісь адекватні умови, плюс паралельно давати їй наркотики. Це Канада, добрий вечір, це Канада, добрий день, це Канада. Е, може хтось сказати, що в мене накипіло. В принципі, так, в мене трохи накипіло. Е, бо е, ці мінуси накопичуються. І, знову ж таки, це особисто моя думка, і я її маю право е, виражати. Но я тут живу три роки, і я бачу, як міняються ціни на рент, як міняються ціни на продукти, як не міняється особливо зарплата у людей, і як це все призводить до того, що в країні все більше і більше проблем, і в цієї країни майбутнє дуже погане, на мою думку, особливо коли ці всі бульбашки почнуть лопати з тим всім, як тут половина країни живе в кредит, а то і більша половина. Тому ось така коротка думка, коротка інформація. Канада більше, на мою думку, не є е, дуже хорошою країною для переїзду. Виключення тільки якщо у вас хороша англійська і професія, яка тут релевантна, і ви розумієте, що ви тут будете жити на рівні середній або трохи вище. Е, також міграційна політика Канади, яка міняється, буде вставляти вам палки в колеса, і вже не так легко буде отримувати work permit. Ой, work permit, не так легко отримувати permanent resident. Е, тобто ви не зможете отримати дуже легко вже е, П М Ж в Канаді, тільки, знову ж таки, якщо ви не маєте ту професію, яка потрібна для того, по якійсь спеціальній програмі, або так само про програми, про все решта, у мене також є відео на каналі. Взагалі, у мене дуже багато відео, я довго не знімав відео, тому що в мене було деяке вигорання, тому що було багато роботи, тому що я дійсно не розумів навіть про що, в принципі, знімати вже відео, бо вроді би як про Канаду я вже засняв все, що, на мою думку, могло вам допомогти. Тому якось так, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Буду радий вашим думкам, вашим історіям, вашому experience у в коментарях.
Також, що думаєте з цього приводу? Також, можливо, ви вже покинули Канаду або збираєтесь в Канаду. Пишіть, дуже цікаво вас почути. Друзі, всім дякую за перегляд, всім удачі, всім па.